Доброго дня, малята! А підкажіть мені, будь ласка, хто любить травичку, хто полюбляє сіно, хто ходить з дзвіночком на шиї, чия матуся дає запашне, тепле молочко? Так, це маленький бичок. Саме його сьогодні ми будемо робити. Дивимось уважно, що нам знадобиться. Якщо це аплікація, звісно, це папір, чорний, білий, ножиці, клей, банка та скотч, щоб обвести і зробити округлу форму. Можете взяти чашку, обводимо велике коло, це, звісно, тулуб. А ось маленька округла форма. Бачите, це будуть вушка нашого бичка. Ми їх зробимо дві штуки. А як? Звісно ж, складемо папір навпіл. Ось так. Так, все це вирізано. Тепер складаємо чорний в чотири рази. Чому так? Тому що буде чотири копитця. Ось так. Теж обводимо та вирізаємо кола. Чотири копитця вже готові. Тепер нам потрібно намалювати голівку. Залишок білого паперу малюємо та вирізаємо голівку. Ось так. Нагадує нам грушку, не так? Так. Ну ось, малята, всі заготівки готові, вирізані. Тепер що робимо? Велике коло, тулуб складуємо навпіл. Так, згладжуємо лінію згину, викладаємо голівку, вушка теж навпіл.
Так, одне, друге. І те ж саме робимо з копитками. Так, бачите, розклали все, все підготували, тепер будемо наклеювати. Всі частини, які складені навпіл, змащуємо клеєм тільки одну сторону. На відстані від лужка наклеюємо першу частину, це тулуб. На відстані від тулуба, бачите, приклеюємо голівку нашого бичка. Потім з однієї сторони змащуємо та наклеюємо вушка. Що ж робимо тепер? Те ж саме робимо з копитцями, але ж їх теж потрібно на відстані від тулуба кожне приклеїти. Ось так. Бачите, все в нас вийшло дуже гарно. Об'ємний такий бичок, кумедний, але ж не вистачає певних частин. Спочатку оздобимо голівку, носик, оченята. Так, так, вії ось такі, так. Тепер що ми робимо? Ніжки. З'єднуємо тулуб з копитцями. З'єднуємо голівку з тулубом. Малюємо хвостик з китицею. І, звісно ж, бичок у нас плямистий. Ось які плями гарні. Так. І трішечки на вушках намалюємо плям. Дуже кумедний виходить бичок. От такий маленький язичок. І, звісно ж, господиня завжди вішає що на шийку йому, щоб він не загубився і не забіг нікуди. Так, ось такий дзвіночок. Всім дякую за увагу, успіхів, до побачення!